Доброго здоров'я, слава Україні! Знову вас вітає канал Татовий гараж. Як завжди, тато розповідає, доня знімає. Е, Тема сьогоднішнього відео: просили підписники зробити огляд віялки, яку зять зробив. <laughs> Доня улибається. Тату, ти ж дивися, похвали зятя, це ж зять робив. Ну, я тільки електрику підключив. Вся теорія, вся механіка, то вже наш Євген робив це все. Я в цьому вже поучаствував в кінці. Так, почнемо з самого силового агрегата, що у нас стоїть. Перше, це многожаберний вентилятор такий. Діаметра його десь, бачу, десь сантиметрів двадцять п'ять діаметр вентилятора. Так, моторчик стоїть тисяча триста ватт. Ой, вибачаюсь, один і вісім кіловата, тисяча триста оборотів в минуту. Так, з'єднаний він у нас так, просто резиновим шлангом зробили гібкий, гібку зацепку, як сказати, чи гібку подключку. Далі, всередині тут регулюється задвижка. Тут оцією задвижкою, десь Женька, о, прилипло на краски, Женька ґрунтував. Отак регулюється поток повітря. Більше, менше, підіймається. Принцип дії який? Всипаємо зерно, <clears throat> вентилятор дує повітря, і зерно під своєю вагою починає падати. Тільки яке крупніше, яке має більшу вагу, падає в першу секцію. Доня, покажи, тут всередині у нас. Більш крупніше падає в першу секцію, потім середнє і крупне також попадає в другу секцію, в третю вже летить побите зерно, бур'ян. І вже так сюди вилітає, ми цепляємо мішечок сюди, вже вся полова, остальне разом сміття. Ну, відбирали ми на посів, ми брали перший сорт і другий сорт. З оцих двох ми брали. Це перше відділення, друге, оце в нас пішло на посів. Третє, то вже фураж, вже на корм птиці, піде, переб'ється, буде дерть. І слідуючий, слідуючий етап, уже після того, як ми перевіяли, взяли зерно, Засипали бетономішалку, я там відео скидував. Бетономішалку засипаємо пару відер і протравлювач. Просто беру е, оприскувач, цей, що жуків колорадських кропить, е, заливаю жидкость з водою і пішов у бочці, воно крутиться, і то обробляємо так, щоб все зерно почервоніло, щоб все е, нанеслося той, протравка. Ну так, коротенько розповів вам. Він зробив ще, взяв профільну трубу, станочок такий, рамку до нього. Ну, ще, правда, не, не закріпив, дивлюся ще на стяжках. На стяжках ще моторчик, ще він не доробив кронштейна. Це так, я його попросив, привези, да, щоб зробити обзор. Е, так, ну як завжди, кому сподобалось, ставляйте лайки, не забувайте коментувати. Е, кому корисні наші поради, не забувайте, ваш коментар, ваші лайки, е, це подяка нам. Все, всім гарного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей.